Скорпіони, привіт! Хочу вас привітати з днем народження. Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на тиждень з 28 жовтня по 3 листопада 2024 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Скорпіоні. Подивимося ваш тиждень. О, злість і креативність. Буде на емоційному плані у вас якась злість. Ну, будете також щось робити, щось створювати. Не знаю, можливо, будете... Енергія гарна, зразу скажу вам, приємна. Будете щось робити руками. Не знаю, щось в'язати, щось створювати, щось майструвати. Щось будете створювати руками. Навіть експериментувати дехто буде. Це така творча енергія, скорпіони. Так, подивимося. Ну, на емоційному плані стурбованість і злість – це захочеться виплеснути комусь свою або агресію, або обурення. Скорпіони. Тема тижня, подивимося, про що в нас буде тема. Двійка кубків. Прекрасно, скорпіони. Це стосунки. Це люди, які люблять один одного. Не обов'язково це романтичні мають бути стосунки. Можливо, у вас будуть стосунки якісь робочі. Це взагалі стосунки між людьми. Ти і інша людина, яка тобі імпонує. Ну, але тут про стосунки. Ну, так, тут є король Пентаклів, людина знаку Земля. Можливо, ви будете з ним взаємодіяти, скорпіони. У кого є пара, то це про цю людину. Так, сімка кубків. Якісь ілюзії. Багато буде думок, багато буде опцій і варіантів.
На середині тижня вам придеться зробити якийсь вибір. Щось потрібно буде вибрати вам. Будете на перехрестю. Це вам щось не дуже буде до вподоби. Не захочете ви виходити з своєї зони комфорту. Чоловіча енергія вогню тут тримається, а жіноча енергія тут перебуває в неприємних больових моментів, сердечних якихось. Ну, якесь емоційне відсторонення. Ну, тут потрібно буде вам приймати рішення. На перехресті ви. Ще зараз уточнимо, про що це в нас буде йти мова. І шістка жезлів. Прекрасна енергія, будете рухатися, можливо, у когось буде поїздка. Але це взагалі рух по життю. Ви будете рухатися в своєму напрямку. Якщо ви тут приймете рішення, то ви будете вже починати рухатися в тому напрямку, в якому ви прийняли рішення. Загальна енергія, загальна енергія у вас тут башня і ментальна тюрма, обмеження. Програється, я так думаю, все-таки ось ця злість, що вас трошечки потрясе і ви будете сковано себе відчувати, невільно. Кармічного нічого у вас на цьому тижні не відбудеться. Старших арканів у вас немає. Так, давайте проясняти. Двійка кубків. Про що це тут про стосунки цей тиждень? Двійка кубків для скорпіонів. Так, тут дев'ятка пентаклів, дев'ятка, у вас дев'ятки, дев'ятки, це вже майже найвищі карти. І паж пентаклів.
Тут стосунки, які вас приводять до стресу. В зовнішньому світі ви проявляєтеся на фізичному рівні як людина гарна, самодостатня, і у вас є і стабільність, і гарно виглядаєте, і задоволені своїм виглядом. Взагалі це є задоволення, але це людина сінгл, тобто людина без пари. Тут іде стрес і паж пентаклів, маленькі можливості. Дев'ятка і дев'ятка у вас тут. Якісь стосунки вас приводять до стресу. Тут дві жіночі енергії є. Якась нерівність і очікування. Можливо, ви когось очікуєте у свою пару і через це стресуєте, тому що тут є очікування і маленькі можливості вийти з цього хвилювання. Жіноча енергія зі строгістю дивиться на ці стосунки. По вечорам ви можете відчувати стрес. Вдень ви можете проявлятися активно, гарно, посміхатися, а вечором вас можуть накривати і якась така, когось буде хвилювання за дітей, когось за маленькі можливості щось виправити в цих стосунків і знайти якесь правильне рішення. У мене таке відчуття, що у вас тут різне бачення стосунків. Неважливо, чи це в парі, чи це в суспільстві, але в кожного є різне бачення, і ви стресуєте, що ту картинку, яку ви намалювали, вона не відповідає реальності. І другі люди це не сприймають, або друга енергія, друга людина не бачить ці стосунки так, як бачите ви. Сімка кубків. Про що у вас тут ілюзії? Насправді це ілюзії, що багато опцій, але насправді цього не існує. Ось з'являється дьявол, когось, хтось може випивати і перебувати в ілюзіях, або це безпосередньо стосується Козерога, тому що на дні колоди теж був король Пентаклів, це енергія Козерога.
Хтось може щось випивати і перебувати в ілюзіях. Ось ще раз підтвердження, синхронізація, сімка кубків, що людина ілюзорно це все бачить. І тут п'ятірка. На цьому фоні може бути конфлікт, як внутрішній конфлікт, якщо людина випиває, вона перебуває в ілюзіях, тобто там нічого справжнього немає, як я вже і відчула. І тут вас дьявол підтягує. І є п'ятірка мечів. Стан війни і стан якоїсь поразки. Ви думаєте про якусь ситуацію, яка відбулася, можливо, в алкогольному сп'янінні, можливо, з енергією Козерога, або у вас в карті є Козеріг, і ви щось думаєте, що там у вас стан війни, що десь ви програли, або думаєте про якийсь конфлікт і перебуваєте в ілюзіях. Тут іде повішений, все змінюється. Щось у вас закінчилось, ось і шістка є, і кінець поставлений на блок. Яка ситуація поставилася на блок? Но відчуття в голові, що у вас відбувається хаос, і ви багато про це думаєте, но там відбулася якась, або відбудеться якась стичка між людьми. Не знаю, чи ви програли, чи інша сторона програла, а ви виграли. Ну, тут якась свого роду маніпуляція. Маніпуляція зі сторони особи енергії, або маніпуляція взагалі у ваших думках. Але ви це сприймаєте ілюзорно. Двійка жезлів. Тут з'являється королева пентаклів. У вас може бути в карті земля, або це безпосередньо стосується жіночої енергії. Енергія діви тут з'являється. Рицар пентаклів. Тут вам потрібно прийняти рішення, але ви щось не дуже, я бачу, дуже повільно в цьому плані ви рухаєтеся. Но є тут спілкування. Спілкування або жіночою енергією, і вам потрібно вибрати якийсь з варіантів.
У мене таке відчуття, що вам потрібно буде прийняти, якщо ви жіноча енергія, вам потрібно буде прийняти рішення стосовно спілкування з особою, з чоловічою статтю, яка нічого не рухається, яка дуже повільна і яка не приймає рішення. Якщо ви чоловік, то ви хочете прийняти рішення, стоїте на перехрестю стосовно спілкування з жіночою енергією землі. Ну, тут однозначно ви будете на перехресті приймати рішення стосовно спілкування з іншою людиною, яка не є якась швидка, яка дуже повільна, яка нерішуча. Шістка мечів. Енергія тут у вас Терезів з'являється. По справедливому потрібно вирішити цю ситуацію. Кудись потрібно рухатися, але вас тримає зона комфорту. Приміщення, там, де ви живете, і король кубків. Це безпосередньо скорпіони, чоловіча енергія, або у вас є в житті людина знаку вода. Тут є пара. Чоловік і жінка знаку води – це ваша енергія. І тут є інструменти діяти. Чоловіча енергія буде діяти, рішуче діяти по-справедливому. У мене відчуття, скорпіони, що чоловіча енергія тут виходить з своєї зони комфорту. Якесь є справедливе рішення, або приймає справедливе рішення, і виходить з зони комфорту, починає рухатися. Це приїзд людини, починає рухатися по життю. Якщо ви жіноча енергія, то це чоловік вирішує приїхати до вас, приймає таке рішення, переїхати, поїхати, відправитись до вас, можливо, навіть і по воді. Або ви відправитеся до чоловічої енергії. Вийдете зі свої, однозначно ви тут виходите з зони свого комфорту, з того, що ви трималися, ви покидаєте ту ситуацію, яку ви тримали і намагалися отримати будь-якими способами.
В когось це буде рішення суду, і людина має з'їхати. По-різному програється, але тут чоловіча енергія діє. У вас є всі інструменти, ви робите все можливе і неможливе для того, щоб зробити ось цей ривок, оцю поїздку, оцей рух по життю. Отакий у вас буде тиждень, скорпіони. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей. Па-па-па-па!